В Ізмаїлі відбувся осінній вокально-фортепіанний концерт студії «Нота». Програма складалась з українських патріотичних пісень, а також народних та естрадних композицій.
Сьогодні ми провели два неймовірно красивих концерти. В першому концерті приймали участь молодші учні нашої студії, а в другому концерті приймали участь дорослі наші учениці. На цьому концерті була дуже затишна атмосфера. Наші концерти відвідують дуже багато гостей. Ми вдячні кожному, хто приходить до вокальної студії «Нота».
Вокальна студія «Нота» – це творчий простір, у якому кожен бажаючий може розвивати свої вокальні навички та розкривати творчий потенціал. Керівником студії є відома в Ізмаїлі співачка Катерина Прокурор. За її словами, кожен концерт – це можливість зануритися у світ музики та спосіб відчувати себе щасливим. Під час осінніх концертів прозвучали вокальні композиції від вихованців студії. Переважно співали про осінь, Україну, мову та мир.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку стане веселенько. Соловей, соловей, як мені бути, милою полюбити, не вміла забути. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Бажаю вам добра і любові, щасливі будьте і здорові, хай надія небо чистить, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині.
Лунали як сольні пісні, так і вокальні фортепіанні дуети. Також прозвучали пісні від викладачів вокальної студії «Нота».
Не залишай мене одну, я поміж куль у тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб не стало видно небо.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
На наших концертах були представлені як сольні номери, так і фортепіанні дуети, і, звичайно, вокальні групи виступи. А саме вокальна група Baby Voice сьогодні представила свій музичний подарунок для всіх гостей. Близько 10 учнів сьогодні приймали участь в такому форматі концерту вперше. І для них це був просто незвичайний досвід.
26 жовтня 17 учнів студії «Нота» взяли участь у вокальному конкурсі, що відбувся у Києві. Вихованці студії привезли до Ізмаїла призові місця.
Наші учні проявили себе дуже достойно, адже конкуренція була велика та неймовірна. Приймали участь в цьому конкурсі всі області нашої країни. Головною ізюмінкою цього дня було те, що на саме цей конкурс відвідав фіналіст дитячого Євробачення Артем Котенко. Це було справжнім сюрпризом для всіх, хто поїхав до міста Києва. Учні нашої студії привезли з міста Київ призові місця. Перші, другі та треті. Ми дуже пишаємось кожним з наших учнів.
Ми дуже раді, що нам довелося побувати на конкурсі в величному місті Києві. Ми приймали участь з донечкою в таких великих масштабних конкурсах вперше. Нам все вдалося, нам дуже сподобалося. Ми співали пісні, я співала пісню «Красива серцем», а донечка співала пісню «Серце України» з любов'ю.
Серце України.
Завдяки підтримці наших викладачів, за що їм дуже вдячні, ми здобули перші місця і з задоволенням будемо далі йти до своєї мрії.
Учні вокальної студії «Нота» вразили присутніх своїми виконаннями. За їх словами, на заході панувала тепла і затишна атмосфера, яка нагадувала осінні вечори.
Я рада, що я навчаюся у вокальній студії «Нота», і це для мене так приємно, що я хочу ходити сюди всю свою жизнь. Я була на конкурсі місце Київ та зайняла перше місце на пісні «Соловей».
Викладачі та вихованці вокальної студії «Нота» вже готуються до звітних новорічних концертів, які відбудуться у грудні. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.